Всім привітик, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні з вами знову я, Софія, і сьогодні ми починаємо кулінарну рубрику. Сьогодні ми будемо готувати млинці. Я їх буду готувати вперше. І це відео ідеально підійде для тих, хто тільки вчиться готувати. Ну що ж, я дуже надію, що вам сподобається це відео, ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку і натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму YouTube каналі. А ті, хто вже це зробив, ви великі молодці, я вас дуже сильно люблю. І ми починаємо! Першим ділом, що ми робимо, це обов'язково миємо руки і зав'язуємо волосся. А також беремо миску. І першим ділом ми відміряємо молоко. Нам його потрібно пів літри. І я вам раджу просто взяти банку півлітрову, налити стільки, скільки треба, ну, а точніше повну банку, і вилити це в миску, але не так, як я, тому що в мене половина пролилася. От, тепер ми ставимо це на вогонь, і поки воно гріється, розбиваємо в миску, в іншу, 3 яйця. Тепер ми беремо вінчик і перемішуємо наші яєчка. Тепер сюди ми додаємо 1 столову ложку цукру і 1 чайну ложку солі. Питайте мене, чого я так довго набираю сіль в цю ложку. Тепер ми знову все це просто перемішуємо, щоб повністю розтопити весь наш цукор і всю нашу сіль. Ось, бачите, як у мене виходить. Так, тепер ми відміряємо пів літру кефіру. Він в мене такий жирненький, гарний. Ми завжди на млинці такі беремо. Тепер ми беремо нашу миску з молоком і додаємо туди кефір. На цей раз я була обережніша, ніж коли наливала молоко. І так, а тепер ми додаємо сюди соду. Нагадую, що всі пропорції будуть в описі цього відео. І тепер ми знову це дуже обережненько все перемішуємо, щоб нічого не вилилося.
Тепер ми беремо велику миску з нашими яйцями і виливаємо туди наше молоко з кефіром і содою. І тепер знову ж таки все це перемішуємо. А тепер ми додаємо сюди борошно. Я його відміряю таким стаканчиком. Напевно, у кожного знайдеться такий на кухні. І тепер все отак обережненько перемішуємо, щоб взагалі не було комочків. І тепер додаємо сюди олію 2 столові ложки. А тепер ми розігріваємо нашу пательню і починаємо смажити млинці. Ви б знали, з якого разу я зняла для вас цей млинчик, тому що насправді до цього я робила, напевно, 1000 млинців, точніше, вибачте, які в мене не виходили, <laughs> тому що я перший раз їх смажила, і це було нереально важко. І так, я посмажила першу партію млинців і переключаюсь на вулицю. Справа в тому, що у нас нема пательні для млинців, а є лише звичайна пательня, і це дуже незручно. Буде легше набагато смажити на спеціальній. І тому я швиденько побігла в магазин, а точніше в Аврору, і купила не тільки пательню, а й ще деякі покупочки, які я вам зараз покажу. Ну, першим ділом я, звісно, показую пательню. Ось так вона виглядає. Звичайна пательня для млинців з невеличкими бортиками, але насправді вона трохи деформована, але що ви хотіли, якщо то Аврора. Також я купила гарбузове насіння. Воно нереально гарне, дуже-дуже смачне. І, вибачте, насправді не гарбузове, а соняшникове. І ніхто не знає, але я справжня фанатка поні, і тому вирішила купити наліпочки також з поні. Дуже гарненькі мені попалися на очі. І так, ми знову перемикаємося на млинці. Тут я показую, як їх смажить мама. Дуже вони гарні в неї виходять.
І вони такі дуже виходять тонкі, тому що цієї сковорідки тонке дно. І також ви бачите, як я роблю млинці, тому якщо у вас щось не виходить, то згадайте мене, в якої також з сотого разу ніфіга не виходило. Але потім я наловчилася, і мої млинці були просто ідеальні. Ну, це ще ні. І ви бачите, як я його <laughs> перевертаю. Все мало бути гарно, але щось пішло не так. Тут я вже вирішила сама знімати. Дивлюся, сиджу, молюся над цим млинчиком, щоб він тільки вийшов нормальний. І викладаю його. Далі знову наливаю тісто. І у мене виходить дуже гарний млинчик. І да простить мене мама, я трохи доливаю тісто на сковорідку, хоча цього робити не можна. І тут я така вже сиджу щаслива, тому що подивіться на цей гарненький млинчик. І ось я його вже перевернула. Зараз буду викладати. І ось іще один. І так, от стільки виходить з двох партій млинців. І також у мене залишалося тісто, я зробила такі манюнькі, які трошки пригоріли з однієї сторони, але то нічого страшного. Я це швиденько з'їла. І тут я вже показую, як їх мама начиняє творожним сиром, такий десерт сирковий. Я показувала його в розпаковці. І ми його вирішили пустити на млинці. Ось дивіться, яка гора. І також млинці з м'ясом. Ви можете бачити тут невеличкі дірки, тому що, знову ж таки, це смажила я, а я їх робила, ну, смажила перший раз в своєму житті, тому не всі вийшли рівні. Ну ось і все. На цьому я завершую це відео. Я всім дуже дякую за підписку, за перегляд. І всіх дуже-дуже сильно люблю. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Бувайте!